Отже, я доброволець, абсолютно цивільна людина, яка натягнула форму і взяла в руки зброю, щоб воювати з ворогом, який прийшов забрати мої права і мої свободи. Зараз в мене немає жодних прав і жодних свобод. Зараз я раб в абсолютно диктаторському режимі. Блокпости по всій країні, політичні переслідування опозиції. Першим був затриманий Едуард Пушенко. Сьогодні вночі затримали Валерія Токаря, і з ним Ремінного. Ремінного був Ріміни був виведений поза штат, сидить в ВСП зараз, а Валерій кармаючи документи на відстрочку, наскільки я знаю, по дітях. Сидить зараз у Хмельницькому ТЦК. Отже, чудова держава, за яку варто проливати кров. Мені абсолютно цивільній людині, яка оділа військову форму, щоб захистити свої права і свободи. Які права і свободи в мене залишились, за які мені варто воювати? Це за що я маю воювати? За ці блокпости, що по всій країні, за цей шмот, за цей безпереділ. мусорський. ні одне мусорило воювати не пішло. Зловили всіх цивільних. 100% йде мова зараз про дітей і про жінок. НО не про мусоров. Не дай Боже мусора, щоб пішли воювати. Мусара воювати не будуть. І кадрові військові, які всі сидять по телах, не секрет, що під 2 мільйона армія, з яких воює 300 тисяч цивільних, яких зловили безвилазно. Отаких, от як я, дурачків, які пішли вперед добровільно, хто полишався ще живий. От ми ще сидимо там на фронті, і цивільні, яких половили. Оце ми маємо воювати. А вони нами будуть керувати. Вони будуть сидіти 50 кілометрів за спиною на крузаках їздити і нам розказувати, що ми гавно, а гавно должно мовчати і здохнути мовча, щоб воно медальку получило. Жодних прав, жодних свобод. Прострочений препрезидент, повна диктатура, згортання всіх прав, конституція на паузі, а ти, дурак, іди воюй. Тепер зловлять, поставлять два автоматника, заградотряд далі. А що? А як нам далі воювати? Нам тільки заградотряд треба відроджувати. Будь ласка, вперед, ваш останній крок заградотряди відроджуйте. Давайте. Чогось наше керівництво вважає нас за кацапських чмобіків. Я був вільним козаком, коли йшов воювати, а зараз я кацапський чмобік. Повне згортання прав і свобод, диктатура. Політичне переслідування опозиції, всіх сажають по тюрмах, вибори будуть такі, які вони скажуть. Кандидати, які вони скажуть, Рабінович, Шуфрич, Залупний, Зілібоба і Потрох з бабою Юлією. Все більше нікого. Портніков вам вправить мозги, як правильно вам думати. Не ну, дай Боже, ви будете думати по-іншому. У нас є для цього. Офіційна державна пропаганда не проти ворога спрямована, а вам мозги промивати. Єдиний марафон, на який відділяється мільярди. Ні на що нема грошей, ні на дрони, ні на снаряди, ні на патрони. Зато є на матраси набиті ТЦКшникам, мсековцям, прокурорам. Матраси доларами в нас є набиті. От за цю прекрасну державу ти йди і здохни.